Дівчата і хлопці, усім привіт-привіт! Усім добра, тепла і Божого захисту, міцного, міцного здоров'ячка. Як бачите, снігу вже немає. Ну, він ще є де-не-де, але практично вже розтанув. Цибулька моя зимова вже сходить. Бачите? А часничок взагалі он який. А це з криші падає сніг. Бачите? Він може навіть його і ломає. Он тут сніг лежить, ну, де сонечко не доходить і де з криші падало. Там найбільше снігу. Ну, але так в загальному то нібито не померз, нібито гарно виглядає. Так. А це, напевно, буде часничок від Тетянки Решітник. Так, це її буде часничок. Ну, та й усе. А на цій грядочці треба щось зменшимо. Треба буде щось посіяти. Посію горох, кропець, петрушку, отаке, редиску. Все по чуть-чуть посіємо. Тут в мене посіяно 4 рядочки гороху, сіяла 8 березня. І котики поставила там, де закінчуються радочки. Ну, та й усе, дівчата й хлопці, та й усе. Ось бачите. Землю я ще не розгребла, тому що то не було часу, то була стомлена, та якось так. Ну нічого, якось воно буде. А тут взагалі ще снігу багато. Багато-багато.
Так. Ну, та й напевно усе. Ще сходимо до ставка, подивимося, чи рибки не плавають. Але я думаю, що такого холоду то їх і не видно буде. Нічого не видно. Глухо, як в танку. <laughs> Але мені здається, водички чуть побільшало. Чи це мені так здається? Ну, будемо бачити, як і що воно має бути. Все, дівчата і хлопці, будемо завершувати відео, але я вам дещо хочу ще показати. Є в мене тут дещо посаджене. А як сюди добратись? Щось нічого я не розумію. Бачите? Це є самшит. Дивіться, а він доволі непогано перезимував. Це я садила із цих з віточок, обрізала і саджала у два рядочки. Хай вже сніг, морози пройдуть, тоді я відкрию і подивлюся в те відео за, по-моєму, початку осені було те відео, там, де я показувала свої хризантеми, і там мене просили самшиту. То треба буде поділитись з ними. Так, це в нас що? Я не знаю. Черешня, по-моєму. Чи ні? По-моєму, так. Так. Іду порати свою господарку, а вам скажу усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. І нехай матінка Господня вас береже кожного. Усім, усім пока-пока. Усім добра, тепла і міцного здоров'я. Пока.